Для вас ввечері працює Тіна Москвіна, Анатолій Єрема жестовою мовою перекладає Любов Глух. І за кадром вся команда Суспільної студії робить все, щоб вам було цікаво і корисно.
Продовжуємо обговорення наших тем. Чинний президент США Джо Байден дозволив далекобійні удари по Росії. Про це повідомляє видання The New York Times з посиланням на власні джерела. За його інформацією, це рішення Білого дому стало відповіддю на залучення Росією північно-корейського контингенту до війни з Україною. Агенція Reuters вже повідомляє, що Україна планує застосувати далекобійні ракети «ATACMS» у Курській області. Обговоримо це рішення та інші питання міжнародної політики, які стосуються України, з гостем студії. Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, сидить поряд з нами з Інною. Пане Володимире, вітаємо, раді бачити у студії.
Добрий вечір.
Доброго вечора, взаємно.
Отже, якщо говорити про цей дозвіл, якщо не помиляюся, ледь не від початку повномасштабного вторгнення ми добивалися дозволу бити вглиб Росії. І спочатку не було чим, потім було чим, але не було дозволу, і от врешті крига скресла. Скажіть, будь ласка, чому так довго раз? І по-друге, от що саме стало тим тригером, спусковим гачком, який, що дозволило прийняти таке рішення Байдена?
Ну, перше пояснення, яке американці завжди наводили, що це і не тільки американці, той же німецький канцлер Шольц, якщо мова йшла про передачу Україні Таурусів, інших ракет, схожих на ATACMS. А це було не, не допустити ескалації, тобто, щоб це не призвело до, до ще більшої якоїсь спалаху війни. Чесно кажучи, таке собі пояснення, якщо перебувати в Україні і бути кожного дня практично під цими обстрілами.
В центрі ескалації, так.
Так. Тому в мене два пояснення може бути, якби політичне і, і, і конспірологічне, або простіше і складніше. От, стосовно простішого, з'явилося така якесь політичне вікно в американській адміністрації, коли вони вже відходять від влади і розуміють, що Путіну потрібні переговори, і президент-елект Дональд Трамп сам говорить, що він хоче говорити з Путіним. Байден, до речі, уникав персональних розмов, телефонних, будь-яких зустрічей і таке інше, з Володимиром Путіном з моменту початку агресії. Трамп, навпаки, хоче, рветься, так би мовити, на переговори. І тут, очевидно, переговори все-таки мають відбутися, вони неуникненні, і ну, ці от дозвіл американців використовувати їхню зброю, ну, чи британську, чи французьку, проти росіян, він не зірве ці переговори в будь-якому разі. Да? Тобто, і не приведе до ескалації. Так, не потрібна ескалація тут, тому що хочеться переговорів Путіну з Трампом. То з'явилось таке от вікно можливостей до двадцятого січня, що от, так, це політичне пояснення, можливо, навіть дещо внутрішньополітичне американське. А конспірологічне чи складніше, Це те, що, ну, була така версія, це не я придумав, що начебто існувала неформальна домовленість між Білим домом і, і Кремлем про те, що американці не дають цього дозволу нам бити їхньою зброєю по російській території, ну, юридично визнаній російській території, міжнародно визнаній. А росіяни добровільно, так би мовити, утримуються від атак по енергетичній системі України. Ну і, власне, цю, цієї ночі і цього ранку росіяни це зробили. Тому, власне, якщо була така домовленість, то вони її порушили. І тепер, відповідно, відповідь має, має бути Білого дому саме на це. Вона начебто легітимна. Ще раз повторюю, це конспірологічна версія. Вона не, не в Україні придумана. Але тим не менше, тим не менше, можливо, вона отримує зараз підтвердження от, от двома подіями: російським обстрілом і рішенням Білого дому, рішенням президента Байдена. Ну, ну і я ще звернув би увагу, що зараз президент Байден перебуває в Південній Америці. І там з кимось, ну, зустрічає, він вже зустрівся з е, лідером Китаю і має і матиме, матиме ще низку, низку розмов.
Ну, власне, про це ще поговоримо дещо пізніше. Та, та.
Можливо, йому для цього це теж козир в руки, так би мовити, для більш посилення своєї переговірної позиції.
Та. Е, отож, е, якщо зачепили вже е, у відповіді на те питання про дозвіл е, бити у глиб Росії, е, питання переговорів, то хочеться його продовжити е, таким чином. Е, Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував ранковий обстріл України Росією. Одну з найбільших атак на цивільних та по критичній інфраструктурі він назвав справжньою відповіддю злочинця Путіна усім тим, хто дзвонив і відвідував його останнім часом. Нам потрібен мир через силу, а не умиротворення, написав Андрій Сибіга на своїй сторінці у соцмережі Ікс.
Ну і німецький канцлер Олаф Шольц пояснив, навіщо дзвонив Путіну. Насамперед для того, щоб російський диктатор усвідомив, що підтримка України Заходом не припиниться. Водночас Шольц визнав, що позиція Путіна щодо війни не змінилася. Послухаймо.
Übrigens ist das auch wichtig diejenigen, die glauben, es wäre ganz einfach, diesen Krieg zu beenden.
Це важливо і для тих, хто вважає, що завершити цю війну було б дуже легко, але закінчити її можна лише тоді, коли російський президент буде готовий відмовитися від свого імперіалістичного порядку денного.
Aber der kann ja nur beendet werden, wenn der russische Präsident auch bereit ist, von seinen imperialistischen Zielen abzulassen.
І ті, хто говорить про це в Німеччині, мають почути це послання.
Und denen, die das in Deutschland sagen, muss man die Botschaft hinterlassen.
Немає жодних ознак цього. Це не так просто. Нам доведеться продовжувати підтримувати Україну, щоб вона могла захистити себе.
Dafür gibt es keine Anzeichen. So einfach ist das nicht. Wir werden die Ukraine weiter unterstützen.
От новина години, яку ми обговорюємо, дозвіл бити е, до далекобійною зброєю по території Росії. І те, що каже Шольц, що е, Підтримка Заходу Україною не зміниться. І те, що каже Сибіга про те, що нам потрібен мир через силу, це вже з'єдналося в один пазл? Чи ні?
Ну, можливо, до кінця ще ні, але, але тенденція саме така, як ви, як ви сказали, да, як ви відмітили. Е, ну, всі, всі фактори сходяться до того, що переговори, власне, на, зараз, на цей момент, ну, неможливі, не, не потрібні, не корисні і, ну, єдина користь від них могла би бути це якась пауза, ну, невеличке якби припинення якогось вогню на, на якийсь час. Але радикально, кардинально це, це проблему не вирішує. Ну, ми пам'ятаємо, як західні лідери з Путіним ледве не що, що, щодня розмовляли до повномасштабного вторгнення. Той же президент Макрон, наприклад, і інші діячі. Вони тоді пояснювали, що ми, чому, навіщо ви говорите? Ми хочемо знати, що він думає.
Угу.
Да? Тобто за допомогою таких персональних розмов, ну, ну, це не те, що розвідувальна якась інформація, але принаймні можна по його реакціях, по тональності, по, ну, якісь, считати якусь інформацію там, про справжні наміри, наприклад, обманює він чи не обманює, коли говорить те, те, те чи інше слово.
Угу.
Ну, а, але тут західні лідери не враховували, і канцлер Шольц так само, що Путін теж їх читає, він теж зчитує їхні емоції, він теж як, робить свої висновки.
Угу.
Раз Шольц йому подзвонив, значить він в слабкій позиції.
Угу.
Значить, він щось хоче, хоче йти на зближення. А якщо хоче йти на зближення, значить він слабкий, значить його треба додавлювати. Ну і взагалі весь Захід. Ну, і розумієте, треба теж, що це не була просто ініціатива самого канцлера Шольца. Це швидше за все колективне рішення лідерів Великої Сімки, і їм воно було потрібно, ще раніше Шольц це озвучував, на е, саміт Великої Двадцятки, знову ж таки, у Бразилії, який, який цього тижня має, має відбутися, і вони думали навіть, що Путін може бути туди запрошений і приїде.
Угу.
То напередодні треба було поміряти йому температуру градусником
Так.
Угу.
і розуміти,
А,
І що показав термометр?
що...
Та?
Термометр показав, що він злий, сердитий і ні на жодні поступки ем, йти не йде.
та. А оця...
І, і оця от сьогоднішня е,
Та.
Атака? Угу.
ранкова ракетна атака це, це доказ того, що Шольц правильні висновки зробив після розмови.
Та. Це до... Та. Ну, не знаю, чи потрібно аж такий доказ, але от це правильні висновки та Марка Шульца, що він сказав, що е, налаштованість Путіна на війну не змінилася. Це не є визнанням своєї помилки з цим телефонним дзвінком?
Це є... Мені здається, що, ну, ну, ще раз, я думаю, що його делегували подзвонити, е, в тому числі Джозеф Байден, е, от, який сам не може спілкуватися з Путіним.
Угу.
Але Це, ну, зараз це висновок його, констатація, що підхід західний от, до, до, до Путіна, він не виправданий, він ілюзорний. І всі ці очікування, особливо розігріті західною пресою, про те, що от зараз мають відбутися якісь переговори, які все, все владнають, врегулюють і там розписують три умови фантастичні абсолютно, як реалістичні подають. І що сила Дональда Трампа, не знаю, сила думки, сила слова, мистецтво робити оборудки, якісь е, чудо, яке зроблять. Все це ілюзія, тому що Російська Федерація не має жодних причин йти на такі угоди. Ну, от, от просто жодних причин. В них, в них дуже складна і внутрішня ситуація. Вони не можуть вийти з війни, не, не, не спричинивши серйозний стрес для своєї системи російської. Да? Як пояснювати, що, що, що розказувати. Військова економіка настільки сильно розкочегарилась, так би мовити, що зупинити її цей поїзд раз-два просто неможливо.
Але якщо ми будемо,
І вони і вийти з війни не можуть, і продовжувати довго не зможуть.
а якщо ми будемо бити е, е, ракетами далекої дальності по...
Все, все добре, я думаю, вони будуть долітати, не всі будуть збиватися, але все важливо, всі ці речі важливі вчасно було робити.
Так. От.
На превеликий жаль, росіяни до цього теж про це знають і до цього, швидше за все, технічно готові, аеродрома якісь, техніку відведена, бо ATACMS – це триста кілометрів насправді.
Ну, вже як є. Ми говорили про те, що вони відтягли свої якісь бази. Угу. А Тауруси? Чи ви думаєте, що після, ну, от після рішення Байдена може бути рішення, наприклад, Шольца?
Тауруси п'ятсот. Може бути. Може бути, особливо після виборів і створення нової коаліції в
Так.
Ну, це аж в лютому.
Німеччині. Все, ми, ми йдемо на шляху до того, що у нас можуть бути навіть томагавки на півтори тисячі кілометрів. Але е, не все зразу, так би мовити. Ну, але треба бути реалістами і вимагати томагавків.
Так. Е, так.
Наступний план, та? Наступний пункт.
Е, наступний план і наступна заява західних посадовців. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вважає, що війна в Україні може закінчитися у найближчі місяці. Про це пише видання Bloomberg. Таку заяву Трюдо зробив під час саміту в Перу, коли його спитали про дзвінок Шольца Путіну.
Власне, Джастін Трюдо сказав, давайте я тоді прочитаю, маємо технічні проблеми. Ми всі розуміємо, наскільки важливо покласти край насильству в Україні, покласти край конфліктам у всьому світі. Це вимагає певного рівня взаємодії з колегами, з якими ми в багатьох випадках не згодні. Ну і є е, е, реакція польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Він стверджує протилежне. На його думку, телефонні дзвінки не зупинять Путіна. Цитую, нічна атака, одна з найбільших у цій війні, довела, що телефонна дипломатія не може замінити справжню підтримку України з боку всього Заходу. Кінець цитати.
Е, от, пане Володимире, чому досі не спостерігаємо єдності от в цьому питанні, такі різні заяви?
О.
Ну, Перш за все, я хочу сказати, що ця цитата mm. Джастіна Трюдо якраз є підтвердженням моєї тези, що Шольц не сам дзвонив mm-hmm. Путіну, а він це робив від імені Групи Семи або Великої Сімки. Канада член, член цієї групи. І, і тому, тому вони кажуть, що правильно, ага.
А Польща ні, тому заява інша.
бо, а Польща не, Польща не була поінформована про це. Польща ревни, рев, ревниво до цього ставиться, коли її не запрошують до переговорів чи посередництва, що стосується російських, російських справ чи російсько-української mm-hmm. війни. Тому поляки на, намага, намагатимуться трошки брати на себе нові ініціативи, особливо зараз Радослав Сікорський ініціює цього тижня якусь зустріч в веймарському форматі, яка про це мала б говорити. Але, знову ж таки, на рівні міністрів закордонних справ. Uh-huh. От, і тут, ну, це, з одного боку, Трюдо каже, що да, да, це все правильно, але з іншого боку ми розуміємо, що спроба не вдалася, спроба провалилася, і треба переходити до варіанту Б – посилювати Україну і озброїти Україну.
Ну, от, власне, ми згадували, що Байден зустрівся з е, очільником Китаю Сі Цзіньпінем, і маємо таку інформацію, що чинний президент США Джо Байден попросив китайського лідера Сі Цзіньпіня вплинути на Північну Корею, аби та не допомагала Росії у війні проти України. Це сталося під час їхньої зустрічі на полях саміту в Перу, яка тривала близько двох годин. Окрім того, Байден також висловив занепокоєння з приводу підтримки Китаєм Росії у конфлікті з Україною. Пане Володимире, яким чином Китай може вплинути на Північну Корею? Які в них є важелі впливу?
Ну, Китай – це, мабуть, най, найбільший, найбільша держава, яка найближча до Північної Кореї, не лише географічно, але й географічно, перш за все, і яка має найбільший вплив на, на північно-корейський режим, економічно. І, ну, Китай традиційно був старшим партнером і покровителем режиму Кімів в, в Кореї. А тут Росія з'явилася, Росія довгий час після розпаду Радянського Союзу не, не відігравала важливу роль. Хоча до розпаду Радянський Союз був, патронував Північну Корею як частину, якби, соціалістичного табору. І зараз з, з війною і ініціативами Путіна, візитом, там, умов, договором про стратегічне партнерство і, зрештою, китайською зброєю, корейською, північно-корейською зброєю і, і солдатами в, на території Росії в українській війні, це от партнерство, ну, стало, принаймні, врівноважувати китайський вплив на, на Пхеньян. Китай може вплинути. Він ревнісно ставиться до російських ініціатив, бо це його зона впливу вважалася. Тут Росія якби втручається, але оскільки це в інтересах е, поки що геополітичних Китаю тиснути на Захід, на Європу, на Сполучені Штати, їх виснажувати, то вони з цим миряться. Е, і я не думаю, що розмова Байдена з Сі Цзіньпінем ну, якось змінить китайську, китайську стратегію. От ситуація на полі бою і вплив на Кім Чен Ина, це може, може змінити. А е, просто, ну, попросити Сі Цзіньпіня, щоб він поговорив з Кім Чен Іном, це, це прояв ще однієї наївності е, Заходу про те, як, які сили з ним зараз борються.
Угу.
Да?
Ну, от для, може, це дуже суб'єктивно, але для мене індикатором слабкості і, скажімо, політичної імпотентності, даруйте за термін, є вираз висловити глибоке занепокоєння. Ми, скільки я себе пам'ятаю, от ООН висловлювала глибоке занепокоєння, нуль реакцій. Зараз ось ми знову почули глибоке занепокоєння з приводу підтримки Китаєм Росії у війні з Україною.
Ну, в дипломатії є така мова, ши, шифри.
Я не дипломат, я собі дозволив, перепрошую.
Ми, ми всі не, не дипломати, і коли люди, коли дипломати чи політики говорять дипломатичні фрази, вони таким чином подають сигнал своїм візаві в інших державах. Ну, це може бути просто занепокоєність, може, може бути глибока занепокоєність.
Та сенс. А.
Це сигнал посилений, так би мовити. Вони обмінюються сигналами цією пташиною мовою. Але коли люди, звичайні прості, це слухають кожен день і не бачать реакції, то це, звичайно, нас обурює. Але вони продовжують, ну, це якась азбука Морзе, <laughs> умовно кажучи, вони, вони, нею, вони так спілкуються.
А дайте я спитаю, Сі Цзіньпін зустрічався з Байденом, і ви кажете, що це, ну, дуже наївна та, така зустріч, ну, наївна спроба попросити Сі Цзіньпіня вплинути на Росію. Але у, є вже обраний президент у Штатах, і там будуть інші розмови.
Так. Звичайно.
Напевно, з огляду на те, як Трамп правив і які мав стосунки з Китаєм під час своєї каденції.
Звичайно. Звичайно, звичайно. І, і Сі Цзіньпін зреагував на цих переговорах з, з Байденом в Перу, що Китай не допустить ескалації саме на Корейському півострові, бо це поряд з Китаєм, це для нього важливо, а про Україну не згадав.
О. Так.
Mm-hmm. Там може бути у нас ескалація, і Китай на це так дивиться здалеку, а от якщо це на Корейському півострові відновиться війна, то тоді Китай, значить, буде, буде втручатися і не допустить цього.
Угу.
Це те, що хотів сказати лідер Китаю, ну, Сполученим Штатам і, і, і нинішньому президенту. А наївне, тому що, звичайно, цей президент відходить. Це вже прощальна зустріч.
Угу.
Він не може якось протидіяти чи гарантувати, що Сполучені Штати будуть діяти так чи інакше, якщо Китай не погодиться виконати його прохання. Ні. Китай буде готуватися до президентства Трампа. Китай буде пробувати вистояти в цьому протистоянні, і шанси в нього є, я вам хочу сказати.
Угу.
Бо, ну, все-таки Байден стабілізував якось китайсько-американські відносини за останні чотири роки, а Трамп буде їх дестабілізовувати, пробувати.
Економіка. А, стосунки. Угу.
Ну, щоб змінити, треба, треба щось змінювати через певну дестабілізацію відносин. Там митна війна, економічні, ще якісь речі, речі будуть.
Угу.
І буде протистояння. Чи будуть в ньому там якось зараховуватися питання Північної Кореї чи Корейського півострова, чи російсько-української війни, не знаю. Думаю, що це буде далеко від пріоритетів цього протистояння.
Угу.
Пане Володимире, якщо час, часу залишається дуже мало, але хочеться обговорити одне, та, одне внутрішнє, не, внутрішнє питання.
Не можемо не спитати, називається.
План стійкості України представлять наступного тижня. Про це напередодні повідомив Володимир Зеленський. За словами президента України, вже опрацьовано кілька пунктів плану, а саме енергетика, зброя та її виробництво в Україні та співпраця з партнерами. Також Володимир Зеленський пообіцяв приділити у плані стійкості більше уваги культурі. Е, от е, ми вже бачили формулу миру, представлену на саміті миру в Швейцарії, потім е, план перемоги, який був представлений у Сполучених Штатах в кінці е, вересня. Е, а зараз для внутрішнього використання це називається план стійкості. Я нічого не переплутав.
Десять пунктів, ти не переплутав.
Так.
Але
Е,
У нас ще є пункти незламності, але це вже просто до словоутворення.
кількість, кількість пунктів збігається так все-таки, да?
угу.
А, десять? А.
Так, щось, щось є, є стійке, стабільне.
Стабільне.
Так.
Це добре. Ну, перше, я хотів би сказати, що це найголовніший план, з якого треба було починати писати mm-hmm. всі інші плани, з власної стійкості. Бо без власної стійкості ці зовнішні зобов'язання партнерів, вони теж нічого не варті. Ну, і я, я, наскільки я знаю, саме зустріч президента з громадськими діячами, активістами і спонукала його, вони йому підказали цю тему, що ми вже два там роки uh-huh. працюємо на, на, над цим кожен в своєму напрямку, uh-huh. а держава це ніяким чином не імплементує, uh-huh. ну не те, що навіть юридично, а політично не бере до уваги, uh-huh. а конкурує з громадянським суспільством, продукуючи свої плани, авторами яких, ну, перш за все, є, звичайно, політтехнологи, там радники президента, які працюють, ну, достатньо кваліфіковано, але, ну, власне кажучи, в піар-сфері, да? Вони не, їхня влада і компетенція не поширюється на, на е, діяльність самої держави, державних механізмів і mm-hmm. державних органів. Вони радники, да? Вони можуть порадити, а, а держава може робити або не робити. В даному випадку добре, що президент взявся за, за це питання, і ще краще було б, якби він зрозумів, що з цього, власне, що це база, да? Що з цього треба починати. Ну і будемо вважати всі інші плани чернетками, а новий план уже буде чистовиком, так би мовити.
Так. Так.
Чекаємо з понеділка.
Добре. Так, чекаємо. Е, дякуємо дуже за те, що завітали до студії, по-моєму, попрацювали і поговорили конструктивно.
Дякуємо.
Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, був гостем нашої студії.